Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В А Т Б нові акції з шостого по дванадцяте липня. Тож не пропустіть. Бажаю приємного перегляду. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді», Монако десерт, полуничний чізкейк або тірамісу пів кілограма за сто три гривні дев'яносто копійок. Морозиво у вафельному ріжку Лав, ціна тридцять гривень дев'яносто копійок. Монако чорничний чізкейк, ціна двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок, сто грамів. Кава розчинна від своєї лінії Coffee Gold Original сублімована сто грамів сто шість дев'яносто, двісті грамів сто вісімдесят чотири дев'яносто. Цукерки від своєї лінії Ромашка класична вагові сто грамів чотирнадцять дев'яносто. Чипси від торгової марки Люкс, вага сто двадцять п'ять грамів тридцять вісім п'ятдесят, чотири смаки на вибір. Сік та нектар від торгової марки День у день. Томатний з сіллю тридцять вісім сорок. Чотири інших смаки по тридцять одній гривні та сорок копійок за один літр. Сир твердий, звенигородський або сметанковий. Торгова марка Звенигора сто шістдесят грамів шістдесят дев'яносто. Сьомга слабосолена, філе шматочок на шкірці від Норвен двісті десять грамів двісті п'ятнадцять дев'яносто. Салямі італійська ковбаса сирокопчена кілограм за триста дев'яносто чотири гривні. М'ясна лавка. Новомиргородський виріб фаршевий напівкопчений чотириста двадцять грамів сорок сім дев'яносто. Ковбаски люля кебаб, ціна сто шість дев'яносто, відбивна свина, ціна сто шість дев'яносто, п'ятсот-шістсот грамів в упаковці. Сардельки до макарошків один кілограм за сто шістдесят чотири гривні, м'ясна лавка. Ковбаса молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять дев'яносто, м'ясна лавка. Грудинка особлива варено копчена, кілограм за триста п'ятдесят шість гривень, своя лінія. Вироби фаршеві хот-дог варені чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні.
Сир напівтвердий Маасдам, Едем, Цезар пластинами сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят вісім гривень. Я буду копійочки заокруглювати в більшу сторону, здається, так зручніше слухати. Сирок глазурований від торгової марки День у день тридцять шість грамів десять гривень, три смаки: кокос, полуниця та зі згущеним молоком. Сирок збитий із наповнювачем, торгова марка Чудо сімнадцять сорок. Три смаки: персик, груша, полуниця або вишня сто грамів в упаковці. Сир плавлений, вершковий тенеро або бекон від Комо сімнадцять гривень сімдесят п'ять грамів. Кефір ферма вісімсот сорок грамів два і п'ять відсотка жирності за сорок три гривні. Тісто витяжне філо заморожене чотириста грамів за двадцять вісім п'ятдесят, своя лінія. Масло солодковершкове селянське яготинське сто вісімдесят грамів вісімдесят гривень. Морозиво Магнат. Малиновий чізкейк або манго апельсин п'ятсот грамів дев'яносто дві гривні. Морозиво лакомий пломбір сто грамів за двадцять дві гривні. Морозиво ласунка Лев фісташкове вісімдесят п'ять грамів двадцять три гривні. І морозиво зі смаком груша дорблю ласка сто п'ятнадцять грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Морозиво пломбір великий стакан від своєї лінії дев'ятнадцять п'ятдесят вісімдесят п'ять грамів. Морозиво факел полуниця ріжок дев'яносто грамів за двадцять гривень, також своя лінія. Креветки від Норвен варено морожені в глазурі чотириста грамів двісті гривень. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті гривень. Аляска Вайлд. Пресерва оселедець сто вісімдесят грамів за сорок шість гривень в олії. Оселедець двісті сорок грамів за п'ятдесят вісім п'ятдесят. М'ясо мідій п'ятдесят одна гривня за двісті грамів. Торгова марка «Своя лінія». Холодний чай від своєї лінії п'ятсот мілілітрів чотирнадцять гривень, смак малина.
тридцять три гривні п'ятдесят копійок, смак персик півтори літри. Вода трускавецька мінеральна півтори літри п'ятнадцять шістдесят. Соки та нектари наш сік об'ємом двісті мілілітрів. Ціни одинадцять сорок та десять вісімдесят. Напій Фомов тридцять одна гривня п'ятдесят копійок п'ятсот п'ятдесят шість мілілітрів і двадцять шість п'ятдесят сімсот п'ятдесят мілілітрів. Напій живчик зі смаком груші. Об'єм два літри тридцять п'ять гривень. Напій розумний вибір, лимонад або лісові ягоди два літри дев'ятнадцять десять. Чай від Ловаре. У пакетиках двадцять чотири штуки в упаковці сорок одна гривня сімдесят копійок. Три смаки на вибір. Чай Алокозай тридцять сім двадцять, чорний байховий вісімдесят грамів, сто вісімдесят грамів сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. В пакетиках двадцять п'ять штук двадцять сім п'ятдесят. Кава натуральна смажена мелена Ейліс двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят сім гривень, п'ятсот грамів триста двадцять. Кава від Делюкс натуральна мелена двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят гривень, п'ятсот грамів триста десять і у зернах один кілограм п'ятсот дев'яносто п'ять. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі вісімдесят сім до ста грамів в упаковці тридцять вісім п'ятдесят. Чотири варіанти начинок на вибір. Цукерки желейні від Рошен сімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Цукерки А В К Королівський шарм. Солодкий мікс сто грамів двадцять шість шістдесят. Печиво Рошен Ловіта Джелі зі смаком вишні або апельсину чотириста двадцять грамів вісімдесят гривень. Тістечко бісквітне Барні. Є різні начинки, вага сто п'ятдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Пластівці кукурудзяні від своєї лінії вісімдесят грамів тринадцять гривень. Фігурні вироби в глазурі цукровій п'ятсот грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. Стріпси курячі, бекон або барбекю. Ціна двадцять сім п'ятдесят за тридцять п'ять грамів. Крекер тук. Є два смаки: сметана та цибуля або паприка сто грамів тридцять три сімдесят. Приправа від своєї лінії двадцять п'ять грамів вісім тридцять. Приправа до картоплі, до м'яса, курки, плову та шашлику. Всього п'ять на вибір.
Майонез від своєї лінії смачний двадцять шість гривень, провансаль двадцять дев'ять п'ятдесят і майонезний соус легкий двадцять гривень п'ятдесят копійок за триста грамів. Консерви кукурудза суперсолодка триста сорок грамів за тридцять чотири тридцять. Горошок зелений чотириста грамів тридцять чотири тридцять, торгова марка День у день. Консерви свинина тушкована, торгова марка Родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Консерви сардина атлантична бланшована в олії, торгова марка Боцман двісті тридцять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Консерви шпроти в олії Ризьке золото двісті сорок грамів сімдесят три гривні. Консерви лосось подрібнений Ріга Голд двісті тридцять грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Сардина атлантична в оливковій олії п'ятдесят шість двісті сорок грамів. Пиво Зіберт п'ятсот мілілітрів світле двадцять гривень п'ятдесят копійок. Пиво чернігівське зі смаком кавуна п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. Пиво Гараж зі смаком лимону чотириста вісімдесят мілілітрів двадцять дев'ять тридцять. Оболонь світле два літри триста п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят чотири. Пиво Карлінг це чотири упаковки по п'ятсот мілілітрів сто дев'ять вісімдесят. Пиво повна діжка м'яке літр вісімсот мілілітрів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Безалкогольне від Оболонь п'ятсот мілілітрів двадцять три сорок. Кроненсберг пиво п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні десять копійок бланк. Мило рідке Сейфгард двісті двадцять п'ять мілілітрів з дозатором шістдесят п'ять гривень. Шампунь Head and Shoulders триста мілілітрів сто вісімнадцять. Засіб мийний Neo Pure п'ятсот мілілітрів для миття посуду тридцять шість гривень. Корм Клуб чотири лапи вісімдесят п'ять грамів, корм для котів одинадцять двадцять. Засіб мийний синтетичний Tide Аквапудра три кілограми шістсот грамів триста вісімдесят вісім. Засіб мийний Ariel Аквапудра два кілограми двісті п'ятдесят грамів за двісті сорок дві гривні.
Акційні ціни на зубну пасту Colgate дитяча п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять гривень, Colgate Max Fresh сто мілілітрів шістдесят дві гривні і Colgate потрійна дія сто двадцять п'ять мілілітрів сорок три п'ятдесят. Набір зубних щіток дві штуки шістдесят шість гривень дві штуки. Гель для душу Дуру чотириста п'ятдесят мілілітрів за шістдесят сім гривень. Три аромати на вибір. Мило господарське Дуру тверде дві штуки по сто двадцять грамів тридцять сім. Дезодоранти Акс спреї сто гривень двісті мілілітрів. Гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість п'ятдесят. Кондиціонери Savex вісімсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень, півтори літра за сто тридцять п'ять гривень. Вологі антибактеріальні серветки шістдесят штук двадцять вісім гривень з клапаном. Рушники паперові два рулони тридцять чотири гривні, туалетний папір чотири рулони двошаровий тридцять шість від своєї лінії. Засіб мийний Доместос один літр, три варіанти на вибір вісімдесят дев'ять гривень. Мило тверде від своєї лінії в упаковці чотири штуки по дев'яносто грамів сорок п'ять гривень. Поштучно вага сто сорок грамів вісімнадцять п'ятдесят і крем-мило від своєї лінії дев'ятсот мілілітрів рідке тридцять п'ять п'ятдесят. Засіб мийний Neopure стікери в унітаз три штуки двадцять три гривні. Підвіски дві штуки за сорок шість гривень. Підгузки трусиками Міні-Бі четвірка тридцять штук, п'ятірка двадцять чотири штуки і шістка двадцять штук сто сімдесят дев'ять. Урологічні прокладки Тена Леді тридцять дев'ять гривень чотирнадцять штук, п'ятдесят чотири гривні шістнадцять штук і підгузки трусиками Тена десять штук, розмір М сто вісімдесят дві гривні, розмір L двісті сім гривень. Це весь анонс нових акцій. Бажаю вам вигідних покупок та до нових зустрічей на каналі.